Привіт, мої майбутні клієнти Веб UX UI дизайнери. Сьогодні я комплексно розповім про свою послугу по проєктуванню редизайну вебсайту. Почнемо з того, що я проєктую редизайн вебсайтів для різних типів вебсайтів, таких як сайт-візитка, інтернет-магазин, сайт-каталог, лендінг, корпоративний сайт, сайт-портфоліо, промо-сайт тощо. Для цих всіх сайтів і не тільки я роблю редизайн. Процес, який входить в мою послугу по проєктуванню редизайну вебсайту, наступний. По-перше, це брифінг з клієнтом. По-друге, це аналіз брифінгу. По-третє, це складання технічного завдання. По-четверте, це аналіз, аудит існуючого вебсайту. По-п'яте, це проведення досліджень, аналіз бізнесу, конкурентних вебсайтів, аналіз користувачів вебсайту, цільової аудиторії тощо. По-шосте, це проєктування вайрфреймів низькодеталізованого дизайну вебсайту. По-сьоме, це UI-аналіз, аналіз візуальних рішень. По-восьме, це проєктування кінцевого редизайну вебсайту. По-дев'яте, це проєктування адаптивних версій оновленого вебсайту під планшети, телефони, комп'ютери тощо. По-десяте, це проєктування UI-кіту, як така міні-дизайн-система. По-одинадцяте, це презентація цього всього клієнту. Та по 12-те, це передача Figma файлу мною клієнту, а клієнтом програмісту, який зверстає оновлений веб-сайт і не тільки. У спроєктованому Figma файлу мною буде для цього все потрібне. Програміста можу порекомендувати особисто я, або ж у самого клієнта буде свій програміст. Або ж я можу продовжити роботу над проектом і зверстати веб-сайт на конструкторі ReadyMag, але це буде залежати від функціоналу, який буде на веб-сайті, об'єму веб-сайту тощо. Але я більше спеціалізуюся саме на проєктуванні редизайну веб-сайту і проєктуванні дизайну веб-сайту. Терміни виконання редизайну веб-сайту по моєму процесу починаються від 8 днів, закінчуючи 24-30 днів. Але це буде залежати від функціоналу, який буде на вебсайті, об'єму вебсайту тощо. Ціна на мою послугу по редизайну вебсайту також залежить від багатьох факторів, таких як типу вебсайту, якому потрібен редизайн, об'єму робіт, наявності контенту тощо. Кінцеву ціну на редизайн вебсайту я оголошую після брифінгу з клієнтом, також я закріплюю її у технічному завданні. Але ціна на мою послугу по проєктуванню редизайну вебсайту починається з 150-200 доларів. Також декілька моїх концепт-робіт, спроєктованих по моєму процесу проєктування редизайну вебсайту.
Ну що, ось такий стислий екскурс по моїй послузі по проєктуванню редизайну веб-сайту. А щоб замовити проєктування редизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до кінцевого редизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб Ux UI дизайнер. Дякую за перегляд.